Так, ну що, друзі, закінчив я цей підсилювач. Це пізня версія 001. Ось все встановлено вже на місце, провода підв'язані. І бачите, що тут з'явилось щось сучасне. Це в нас плата захисту акустики, та також вона дає затримку при старті. А те, що живлення це 7812 прикручене прямо до корпусу, це можна робити, тому що тут живлення і розрахована ця плата саме до підсилювачів з двополярним живленням. Ось тому тут на ці 12 вольт ідуть тільки на реле, здається. Не пам'ятаю по схемі. Ось, ну це не важливо. І тому мінус 7812 ЛМ-ки, він з корпусом з'єднаний конструктивно. Тому можна навіть ось ці мінусові дроти не припаювати, а без них теж буде працювати. Так, ну, береться зі входу живлення. Це у нас 13, це у нас загальний, 16 це плюс і 20 це мінус. Живлення йде на плату. Живлення тут плати в нас 23 вольти. Воно ідеальне, тому я блок живлення тут не чіпав, конденсатори залишив. Так, ну я вже казав, що я тут трошки підремонтував ці кнопки. Як ви бачите, замість цього непорозуміння, оцього, яке було прикручене прямо до панелі. До речі, панель була трошки покоцана. Я взяв іншу. Це купив. Разом з платами, що я вже показував, з яких там колупав запчастинки. Там ще в комплекті була і панелька, і ручки. Ну, ручки тут добрі, то в мене є трошки і кнопочок, і ручечок. Тепер я цю серію можу відновлювати. Так, ось таке вже в нас, бачите, поставив. Тут прийшлося трошки Такий колгосп зробити, такі стічки самопальні, взяти, відпиляти від зламаного підбірки. Там їх 3, штук 5 стояло цих П2К. Але я купив їх, думав, що цей, вони нормальні, а там якийсь дурень повисмикував оці контакти. Думав, що вони срібні. Дебіл. Ну і в мене там цього сміття я викинув, а декілька, ціла коробка була. От, гроші я сказав, що гони назад, бо я тут не дуже далеко їхати. Приїду, да, <clears throat> з кісток зроблю ці контакти. Ось, то я їх усі викинув у смітник, але декілька так на пружинки таке залишив. Я взяв там їх, відпиляв шматочок, переставив зі стандартної маленької ось на таку, зробив. І що у нас тепер, друзі? У нас тепер час випробувати це. Так, запускаємо наш програвач. Дуже зручненький такий DVD-шник купив з лінійним виходом, але він не зовсім лінійний. Він все ж таки тут є, керується. Так. Давайте вмикаємо живлення. Ну, я все, що тестую, вмикаю через такий. Тут усього 5 ампер стоять автомати, тобто, щоб не вибило всю хату. Так, на комп'ютер не звертайте уваги, це сина. Він ще з нього не включався, я тестую, включається. Я його робив сам, тут все нормально, там SSD-шка, диск, верні, блок живлення. Ну, не краще, але непоганий. Ну, не знаю, що він в нього не вмикався. Ладно, то не стосується. Давайте тепер ось ми як трошки дамо громкості. Так, вмикаємо. Відпрацювала ось затримка. Ну, трошки завелика. Але ось і все. У нас воно працює. Давайте я, щоб не було проблем, зроблю паузку.
Ну що, працює дуже добре, гарно, такий сочний звук, все гарно. Не знаю, буду я його залишати собі. Чи піде інший на продаж. У мене ще штуки 3 є зараз на відновлення. Вони дуже гарні, ці підсилювачі, рекомендую. Я їх буду виставляти десь по 1500, бо вони, як ви самі бачите, повністю зроблені. Стоїть захист, все. Давайте я вам ввімкну підсвіточку. Бачите, все акуратненько, все підпаяне, жодних сопель. Ну, я не міняв по всій довжині провода, бо цей провід, він іде аж сюди. Аж сюди. Це на цій моделі є, можна вимкнути акустику і слухати тільки через лінійні виходи. Ось, ну, це не треба натискати. Хто знає, це чи до радіоточки, це якийсь режим жахливий. Ну і це моно. Раніше було моно А, моно Б, моно АБ. Ось, і потім стерео і прямий стерео реверсний. В цій модифікації тут залишилося тільки моно, стерео та реверс. Далі тут це мінус 20 дБ. Лінійне, компенсація на лінійності такими знаками: мінус 9 низька частота, мінус 9 висока. І це якась нормалізація чи щось, я так і не зрозумів, якому фільтру це, але такий звук цікавий стає. Так, ну і всі тут відремонтовані, все натискається, бачите, все ось. Всі гарні кнопочки. Залишилося дочекатися корпус. Ось. І тоді це вже буде. От. Як ви бачите, панелька чистенька, гарна, не пошкрябана. Це трошки така юзана, але в гарному стані. А зараз я веду перемовини там Може, будуть в мене ці панелі ще з радянських часів, там є один запасничок, хочу відкупити товариша. В нього є і такі світлі, і є чорні, то можна буде навіть замовити собі. Наприклад, хтось хоче чорну панель, то я зможу поставити. <clears throat> Ось, так що ось отакий десь після такого гарного ремонту буде десь коштувати 1500. От. <clears throat> Ну, якщо це не така реставрація, а дійсно ремонт, то це буде, може, й дорожче. Ну, це залежить від того, скільки. Якщо це буде ваш, ви мені присилаєте в ремонт, ну, то будемо розмовляти окремо, але я вам чесно скажу, що отак от гарненько зробити, це, тобто мої проблеми відновити панель, кнопочки, це все, там захисти поставити. Це десь біля 1000 гривень. Відновлення такого підсилювача. Це не враховуючи корпус. Корпус це окремо, і це скільки візьмуть хлопці, які працюють з деревом. А так, машина дуже шикарна. Рекомендую. Хоча той, що на 6 ручок, там краще. Бо ось ця плата, яка трошки має вплив на корекцію, мені її схемотехніка не до вподоби. Скажімо так, на германієві транзистори каскад кинути корекцію на мікросхемах. Це, ну, таке дуже-дуже сумнівне рішення. Але воно має право на життя. Працює він добре. Тому всім доброго вечора, гарного вечора, п'ятничного вечора. Зараз можна буде і трошки розслабитися. Під, ну, не знаю, як хто, я полюбляю дизель-шоу більше, ніж 95-й квартал. Ось, Якоїсь немає заангажованості в них особливо. Ну, не знаю, це все кому що до вподоби, мені до вподоби в п'ятницю ввечері подивитися дизель-шоу. Чому і всім вам бажаю. Слава нації. Ну і далі самі знаєте. На все добре.